Як завжди, вітання всім підписникам, любителям тихого полювання. Сьогодні у нас 26 березня 2025 року. Останній раз я вибирався у пошуках шапочки 5 днів назад. Це було 21 число. Сьогодні випала змога знову побувати в лісі. Погода чудова, світить сонечко, приємно, вітру немає і грибочки вже попадаються. Поки що вони ще досить маленькі, не дуже вони підросли, але плодоношення вже є. Тому буду шукати, збирати, показувати їх вам. І, звісно, не забувайте підписатися на канал. Дякую вам за вашу підтримку. Ну, а я в путь. Ось такі чудові шапочки, дві поруч. Дуже важливі погодні умови. От наразі немає активного потепління, і я би не сказав, що це погано, тому що для зморшкових взагалі високі температури, вони не корисні і припиняють їх ріст. А поки плюс 8, плюс 10, поки волого, діло буде. Штука в тому, що в минулому поході я вам показував, листя було таке зовсім сухе, трошки вологи було в ґрунті, але вже починало все підсихати. І ось недавно пройшов дощик, а може й два їх тут було, не знаю, тому що я не мав змоги перевірити. О, дивіться, я просто підняв листя і також тут шапочка. Тобто ми бачимо, що вони вже починають рости цими родинками своїми по кілька штук в одній точці. Це дуже класно. Пройде трохи часу, вони почнуть витягуватися в ріст, ніжки стануть довшими, їх стане видно. А так, щоб знайти, хожу акуратно з палицею, як завжди. І так акуратно собі піднімаю горбики і добуваю гриби. Локація дуже цікава, вона така, скажімо, на заболоченій місцевості знаходиться. Тут нема ніяких хвойних пород, виключно листяні породи дерев. Я трішки вам покажу. Ось така місцина. В основному із знайомих мені дерев тут є верба, з краєчку досить багато осики попадається, а також береза. От. Такі основні породи.
Дуже багато опалого листя, яке також формує такий шар, який утримує температуру. Ось вам покажу, дивіться, який шар листя тут. Ціла така. Для грибів це є добре. Так що початок є. Будемо йти далі і радіти чудовим знахідкам весняних грибів. Ну ось маленькі шапочки вам показав. А тут уже більші шапочки. А поруч з ними ще й чудові такі саркосцифи червоні.
Тут ціла поляна.
Так.
Ходімо зі мною.
Ні, ходи сюди, забереш червоного гриба.
А,
Ми його в салат використаємо. От, дай грибочка, дай.
такі гарненькі.
Дивіться, друзі, яка саркосцифа, чудова чашечка, бачите? Її в народі називають ельфійська чаша, це смішно досить, але по факту. От, гриб саркосцифа чим прикольний, воно ж їстівне і можна використовувати як декор для салатів. Він просто яскравий, класний, такий незвичний. І в ньому є такий свій особливий такий шарм. Такий грибочок. І от в цій місцинці, як ви бачите, вони цілком собі з шапинками ростуть поруч.
Ходімо, там великі є шапинки,
А ну зачекай, я заберу свою паличку. О!
але трішки потрібно тут потрудитися. Дивися, які вони масивні.
Оце, друзі, дивіться, я вам поясню. Це вже такий справжній збір шапочки 26 березня, що є досі рано.
Дивися, два. Дивися, два масивна. І там далі є ще.
Так, Надя, давай я до тебе пролізу, покажеш нам, що там у нас є.
Диви.
О, бачите, які вже масивні шапочки.
Масивні вже такі. І там ще далі є.
Взагалі для зморшкових от такого типу дуже характерно рости родинками, про що я казав.
Потрібно війти.
Це дуже класно, коли ти знайшов одного грибочка, а потім починаєш дуже уважно обстежувати саме цю місцину і бачиш, що тут уже 10-15 грибів. Так можна і кошик добути, я вам скажу. І взагалі, друзі, для 26 березня, хто б мені що не казав, це все одно досить рано в нашому регіоні. Тому що ми не південь. У нас північний регіон, у нас взагалі, в принципі, більш
Ще шапиночка.
холодна погода зазвичай в цей час. І шапинка для мене починалася зазвичай в самому кінці березня і початок квітня, і десь перший, другий тиждень квітня, от уже я знаходив, в принципі, як сьогодні, по 10-15 шапочок на одній точці.
Але в цьому році, як ми бачимо, дійсно дуже специфічна погода і плодоношення почалося раніше. Так що, можна сказати, це другий вдалий похід.
Шапинка ще.
Чудові шапочки, Надя. Так, ну добре, друзі, значить, тут ми розібралися, побачили понад 10 шапинок і саркосцифу. Пропоную йти далі. І ще одна полянка шапочок. Ну, поїхали збирати. Так, я заберу поки що кошика, щоб не заважав мені. Поставлю його тут. Це ось такі мірні шапочки. Хоч бери і марнуй. Так, Надюшик, а ну дай я дещо скажу підписникам. Дивіться, друзі, у мене в минулому відео за 21 число, яке я випускав, підписники задавали питання більше сказати, як їх готувати. Дивіться, друзі, шапинку обов'язково треба відварювати. Особисто я варю 15 хвилин. Але різні енциклопедії, довідники взагалі пишуть можна 20 і так далі. Це як ви для себе вирішите самі. Але однозначно відварювати, всі зморшкові треба варити. Це перше. Значить, потім цей відвар зливається, гриби промиваємо. От, і далі ви можете шапинку заготовувати будь-яким способом. Ми готуємо з них жульєни, дуже непогано виходить. Але я роблю як? В сметані зі спеціями, чорний перець, сіль, на вершковому маслі. Це дуже смачно. І можна затирати з сиром. Це дуже смачна страва. Потім, в принципі, вони непогані смажені з цибулею, як додаток, скажімо, там, до рису або до гречки. Досить непогано себе вони показують. Шапочку можна маринувати. Ми вже багато років їх консервуємо, і вони виходять дуже смачні. У мене навіть є кілька друзів близьких, хто дуже їх полюбив. От я пригощав саме маринованими шапинками, і дуже подобається. В них специфічний смак, але він дуже цікавий, він не схожий на традиційні, звичні для нас гриби. Тому, в принципі, можна заготовити будь-яким способом. Головне, обов'язково відварити, добре промити і далі за смаком. Поїхали збирати.
Дуже, до речі, смачна тушкована капуста. З цією шапинкою я в минулий раз робила. Надзвичайно смачна. Крупно просто була порізана капусточка і з додаванням шапинки. Страва супер.
Так, як би це дивно не звучало, капуста з шапинкою дуже класно смакує. А ну ходи сюди, Надюш. Ось, подивіться, які шапочки стоять. 26 березня, друзі. Отака місцина. У мене місцин багато за ці роки, скільки я виїздив на велосипеді, виходив,
Там ще далі є. Ой, іди, які гарні.
щоб знайти ці локації.
Просто дві.
То локацій цих у мене багато, але вони різні.
Такі.
Вони на різній висоті знаходяться, ці місцини. І, звісно, різна кількість вологи, супутня рослинність. І тому плодоношення у всіх місцях починається в різний час.
Ось яка стоїть гарна. Надзвичайно.
У цій місцинці найраніше. Потім буду дивитися далі в себе там за селом. Ну добре, друзі, побачили цю красу. Знову таки ходімо далі. Дякую вам. Да, клас. Сьогодні взагалі. По суті, другий мій похід по Зморшкові. То все чекаю квітня, а це березень радує. Чик. Дивіться, які гарненькі. Вони чисті такі тут. Я пам'ятаю, в одну місцину їздив, там такі взагалі торфяники, взагалі заболочені, то половина шапочок повилазила, всі такі брудненькі, смішні. А тут чисті-чисті. Ну, подивіться, які повитягувалися. Все ще. Чесно кажучи, друзі, я би це ходив для вас, знімав би годинами цю красу, бо дійсно людина любить це, рік чекає, збираємося це з рідними, плануємо, якось придумуємо, знаходимо той час і йдемо. І не завжди і знайдеш, тому що ж, самі знаєте, як гриби така штука, то бува 9-10 разів я виїжджав там, і на велику, скільки пам'ятаю, 10-15 кілометрів в одну сторону по 5 разів, поки не дочекався тих грибів. Бо інтуїція підказує, що мають бути, підходить локація. Приїжджаю, а їх нема. Тому що якийсь фактор недостатньо. Або вологи не вистачало, або плодоношення не почалося, або ще щось. А так воно, коли приходиш і вони є, ну це особлива радість, звісно.
Тому що і на природі побудеш, і подихаєш, і побачиш красу всю цю. Так вони, друзі, ростуть. Так, куди не гляну, всюди шапинки. Я не очікував такого. Дивіться, куди не йду, всюди гриби. Вже ножа того десь кинув, свого улюбленого. Ножа мені того подарувала підписниця і друг пані Лариса. От, дякую їй за цього ножа, бо я свій згубив колись. Основний. І людина так по доброті своїй подарувала мені ножика, щоб він приносив мені вдачу. І, знаєте, таке цікаве спостереження. Я коли в лісі, я сам себе не пізнаю. Я в такому захваті, як дитина. Хожу і радію кожній дрібниці. Тому що в цьому суєтному повсякденному житті в місті людина не може нормально не розслабитися, нічого. Купа, купа всього завжди. А тут душа відпочиває. Тому я так люблю ці походи. Дивіться, друзі, тут у нас знову саркосцифа. І той випадок, коли її теж стало багато. Не поодинокі, а полянка. Вони витягнулися, стали більшенькі, вже гарненькі. От, такі грибочки, чашечки. Дивіться, які класні, воно стоїть. Опа. А ці мені дуже сподобалися. Тут взагалі їх 4 штучки, здається. Так, 4, там малеча і он більшенькі попереду. Зараз будемо іти далі, показувати вам. Ховаються під листяним цим настилом, але де-інде можна побачити. Так. Ось іще чудові грибиці. А там далі у мене дві шапочки лежить, я їх поруч знайшов, тут зрізав. Так що такий дивовижний похід сьогодні видався. Ну, взагалі, звісно, є план показати вам і інші види зморшкових. Ну, по факту нема змоги всюди поїхати, і часу немає, обставини є. Але, з іншого боку, у мене є певні ідеї і спостереження. Тому я думаю, що будуть відео іще і про інші види зморшкових. З часом. Уже в квітні, на початку квітня, знайду змогу і зніму для вас сюжет.
У мене там взагалі на каналі в плейлісті збір весняних грибів. Кому буде цікаво, можете полистати старі сюжети. Вони суть не міняється. Теж тип локації зрозумілий, там, скажімо, час збору теж, бо там є про конічні, високі зморшці, і про високі, і про звичайні, і про їстівні. І вже купа видів. От у нас часто люди кажуть, о, типа зморшки збирати. А я завжди вточнюю, які? Які саме? Бо вони всі трошки в різний час ростуть і локації трошки різні. От, тому я люблю тематично робити. От шапинка то шапинка. Це у нас відео шапинка і саркосцифа. Інші види будуть, інші сюжети. Такі ж позитивні, емоційні сюжети. Така місцина класна, дивіться. <laughs> Загадково, я б сказав. Ну, це для шапочки просто ідеально. Має бути, має. Отут дуже волого, тому що тут такі є усілякі, як, наче як болотця. І от я навіть ступаю і дуже волого. Має тут рости шапочка теж. Лишається знайти, де конкретно буде. Так. Бачите, друзі, те, що завжди вам кажу, у нас взагалі такі ліси і природа така, що я не знаю, мені здається, краще не буває. Настільки воно все якесь органічне, гарне по-своєму. І от на протязі всього року ходиш же, шукаєш купу різних видів грибів. Коли вийде, бува, на риболовлю вискочиш десь. І кожна місцина по-своєму унікальна і дуже цікава. Подивіться. От уявіть, серед лісу така собі маленька канава, якісь деревця ростуть, воно таке все казкове. Чесно, хожу і милуюсь. І дуже радий, що вам можу показати. Тому, от бачите, для пошуку весняних грибочків, зморшкових особливо, обирайте такі місця біля боліт, біля річок, де є листяні породи дерев. Берези, осики, липи, до речі, верба і так далі.
Отакий чудовий кошик шапинок 26 березня 2025 року. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, що відео вам сподобалося. Як завжди, передаю вітання всім своїм друзям, любителям тихого полювання. Успіхів, гарних походів і побільше позитиву. Не забувайте підписатися на мій канал, залишити вподобайку та ваш коментар. З радістю читаю коментарі, буду відповідати. І якщо будуть якісь запитання, побажання, буду вислуховувати. І дуже вам дякую.